Доброго дня, шановні дітки та батьки! Ось і настала в нас золотиста пора осінь. Дуже скоро всі дерева та кущі навколо нас вдягнуться у барвисте вбрання жовтого, оранжевого, червоного та навіть багряного кольорів. Саме тому я пропоную вам перенести цей гарний пейзаж на наші листочки, створити осінню картину за допомогою незвичної техніки. Ходімо малювати! Отже, для роботи нам знадобляться фарби гуашеві акварельні, пензлики, водичка, ножиці, пакетики і аркуш паперу. Для початку ми малюємо фон на нашому аркуші. Я обрала ось таку блакитну фарбу, аквареллю я роблю фон. Ось так. Я прискорила відео, <laughs> у вас, малята, буде виходити не так швидко. Так, зробили ми фон. Тепер намотуємо пакетики. В мене були ось такі невеличкі для бутербродів, підійдуть будь-які. Їх можна просто скласти один на одного і так далі. Ось так змотуємо, зав'язуємо резиночкою, і у нас виходить нібито бутончик квітки. Ось так розправляємо, щоб він такий попишніший був. І малюємо ним, наче пензликом. Дивіться, на палітрі я виклала гуашеві фарби і гуашевими фарбами зробила ось такі нібито дерева, шапки дерев. Тепер чорною гуашшю я малюю стовбури нашим деревам. Бачите, у нас виходить такий осінній гай, так, такі дерева. Можна додати листочки, які вже опали, промалювати на самих деревах якісь листочки більш чітко. Ось так зробити такі акценти. Тут уже ви як хочете, як ваша фантазія спрацює. Ось такі дерева в нас вийшли, подивіться, дуже незвичайні, гарні. Прямо така картина осіння, бачите, структурна така, за рахунок гуашевої фарби. Спробуйте і ви. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!